Вітаннячка. Огляд і міні-розпаковочка такого от кромочного фрезера ProCraft P O B двадцять два. Professional, та ви що. Так. Тушка без акумулятора, без зарядки. Так, пакетик з барахлом, сам фрезер, інструкція, мануальчик. Ну, тут нічого цікавого. Здається, кілька сторінок українського тексту, малюнки. І все. Так. Фрезерок. Такий от. Від трьох тисяч до двадцяти трьох тисяч обертів. Цанга шість міліметрів. Виготовлено травень двадцять четвертого. Такі кнопки. Куда ти фокус? Так, що тут є? Ключик для патрона. Паралельний упор, до нього така ще байда, який встановлюється над фрезою і може виконувати функцію копірувальної фрези. Ну і не лише. Так. Такий от барашек. Це сюди він йде, щоб прикручувати оці штуки. Це з'єднувати, очевидно, ці дві деталі для паралельного упора. І ще шайба якась. Доволі великого діаметра. Тут всі ем шість, а ця якась ем вісім. Для чого вона, не зрозуміло. Сюди вставить. <laughs> Можливо. Краще так.
Так. Так, цікаво, що на тілі фрезера є ось прорізь така, паз вибраний. А на оцій основі відповідної втулочки немає, яка б ставилась в паз і не давала цьому фрезеру обертатись в основі. Бо коли він тут обертається, то він інколи може підклинювати в шестерні, з'їжджати. Але цікавий нюанс тут заключається в тому, що шестерня тут великої ролі то й не грає, тому що ти хочеш нею прокрутити, щоб порухати фрезер в цій основі, а воно підклинює і не рухається, тільки в одну сторону. От. Опустити фрезер можна, а підняти вже ніяк не виходить. Тільки якщо тут допомагати, щоб він не клинив. Тобто ця основа більшого діаметра, ніж фрезер, і перекошується, очевидно, і клинить. Так от, супер зроблено. Так. Що сама основа із себе представляє? По-перше, вона крива. Не знаю, я, мабуть, не зможу вам показати. Але до чого ж вона, бляха, крива, це просто жесть. Причому нижня тут основа прикручена. Вона тут зміщена в одну сторону. Ось тут виступає край з цього боку, а тут навпаки він завалений всередину, типу. Тобто виступає інша частина. Але найцікавіше, що прикручена ця нижня пластинка просто на шурупи. Тобто ніяких тут металевих різьбових втулок, щоб гвинт нормальний вкрутити, немає. Вкручуй як хочеш, просто в тіло. І все. Пилозахисту немає в комплекті. І навіть не знаю, чи є тут взагалі можливість його поставити саме на цю основу. Так, шпиндель фіксується тихо кнопочкою металевою. Ну і в самому шпинделі отвір відповідний. Опа. Ключик. Ключик не дуже тонкий, в принципі. Такий нормальний. Є така фреза пазова чи копіювальна.
Підар. Ну, власне, отак можна поставити цей роликовий прикол, як він називається точно, чорт його знає. Тут не підшипник, тут просто втулочка ніби на гвинті з люфтами, звісно. Ну ось регулятор вильоту, щоб можна було вибирати пази різної ширини. Ну або під різну фрезу підганять. Так, що тут ще у нас? Паралельний упор. Так. На гвинті тут є квадрат. Очевидно, він повинен рухатись в цьому пазу. І не обертатись при цьому. Ну, так виглядає паралельний упор. Оба. Зараз візьмемо акумуляторчик. ProCraft теж глянемо. Кнопки тут дуже незручні. Їх треба вдавлювати туди. Знайти там, нащупати якийсь горбик і вдавити його. Дуже незручно. Типу, один раз запускається тут панелька, засвічується, і другий раз запускається сам фрезер. І тут ще можна вибирати швидкість, три швидкості є. Скажу так, фрезер, ну, доволі тихий. Як для фрезерів, то дійсно доволі тихий. Написано, що тут безщітковий двигун, треба перевірити, я думаю. Покажу ще одну штуку.
Замовив на AliExpress. Ну, коробка не цікава. Іншу базу, яка мені здалась більш кращою. Ну, вона алюмінієва. Видно, всередині тут профрезеровано по діам... під діаметр тіла фрезера. Е, ця от пластинка прикручується вже на нормальні гвинти в різьбові отвори і має пилевідвід, який тут, тут фіксується. Ну, а механізм фактично такий самий, тільки, я б сказав, швидко затискний. Якщо там крутить треба, то тут просто затисну і все. І теж, що цікаво, немає відповідної е, втулки, не втулки, яка б входила в цей паз і не давала обертатись фрезеру. Ну, це можна зробити. Товщина стінки тут достатня, просверлити отвір, нарізати різьбу, чи навіть просто забити туди якийсь штифт. Загалом нормально. І навіть рухається що в одну, що в іншу сторону, не клинить нічого. Чик, і все. Доволі мертво сидить. От ця база вже більш-менш нормальна. А то те, що поклали в комплект, це просто кал якийсь, чесне слово. Ну, а посадочне місце для оснастки те саме. Виявився цікавий і сумний нюанс. Як би б я не затискав цей барашек, вже далі не лізе, а ця от деталь ще досі не притискається до іншої. Є зазор. Це через той квадрат на гвинті, який не дає йому обертатись, але він виступає і не дає прилягати двом деталям. Ну, супер. ProCraft просто чудо. Якщо кому цікаво, в цьому пиловідводі діаметр тридцять сім міліметрів. Зовнішній. Чик. Отак от. Так, зараз протестимо на такій гівняненькій дерев'яшці.
Та, з першого разу криво профрезерував. Але гризе, що сказати. Це на максимальних обертах. Фрезу навіть не спалив. І дерев'яшку теж. Так, спробуємо зняти радіус. Можна ще перевірити без пилососа, куди летить стружка. Але з пилососом, ну, дуже непогано. Трішки тут насипалося, але це зовсім краплина. Коли без пилососа, то стружка через трубку не летить. Фактично вона десь всередині і через оцей от отвір вилітає, ну, на місці фрезерування. От і все.